Ми маємо знову більше працювати, сказав Фрідріх Мерц.
Це ж було вже.
Іначе нічого нового, але ця фраза стала першою, з якою він розпочав свій виступ у Бундестазі. Новоспечений з другої спроби канцлер Фрідріх Мерц вперше офіційно виступає перед парламентом у новому статусі. Його промова лунала 45 хвилин чистого «от вам нарешті моя програма». І цю промову чекали як ковток кави після довгої ночі, із тривогою, з надією, з бажанням зрозуміти, що взагалі буде відбуватися далі. Бо під час виборчої кампанії Мерц обіцяв багато: фундаментальна зміна політики, нова Німеччина, новий курс. А тепер йому треба пояснити саме, як все це виглядатиме. Чимало людей чекають не просто слів, а реальних законів про дешеву енергію, про нові правила для пенсіонерів, про ринок праці. А ще дуже сильно змінився тон. Це вже не Мерц з опозиції, який бурчить зі сторони. Це Мерц, який має об'єднувати, а не сварити. Спокій замість істерик, надія замість агресії. І що цікаво, він почав з роботи, з того, що ми всі маємо працювати більше і ефективніше. І він не тільки про себе говорив, він говорив про нас усіх, про країну, про громадян, про мігрантів і, може, трохи навіть про таких, як ми з вами, українців у Німеччині, які теж давно у тому самому колесі. Курси, документи, робота, діти, взагалі будівництво власної своєї стабільності. Отже, в сьогоднішньому випуску розглянемо очами українця у Німеччині урядову програму Мерца, вперше яка озвучена була перед всією країною. І так, це не пустий звук, як у нас, тож це дійсно велика і важлива подія, котра визначає політику уряду на найближчі роки. Дякую, що вмикнули мене, і хочу звернути вашу увагу, що промова закінчилася о 15 годині. Зараз 16:40, а я вже підготував текст, швидку аналітику і сів писати вам випуск. Тож вподобайку, я думаю, я заслужив. І якщо ви хочете залишатися в курсі актуальних європейських подій у фокусі українця, який тут живе, то не зайвим буде і підписатися. Це дуже впливає на оперативність та якість. Тож заздалегідь дякую. Чекали, що Мерц покаже зуби, але не в сенсі агресії, а в сенсі плану. Бо під час виборів він обіцяв взагалі революцію, новий порядок денний, нову економіку, менше податки, більше можливостей. Очікування, як то кажуть, були шаленими, і він сам їх накрутив. Казав про порядок денний 2030-го, але в коаліційній угоді не це з'явилося. Тепер мав пояснити, як саме він все це втілить у життя. Раніше також обіцяли конкретні кроки ще до літа: дешевша енергія, більше шансів для пенсіонерів підзаробити, менше бюрократії. І ще важливо, вся ця історія мала звучати не як лекція, а як словесна терапія. Після років Шольца, після криз, війни, інфляції, Війни ще не після, правда, от, інфляції. Людям було треба почути, що не все так погано і ми зможемо. Ось так, тобто підбадьорувальних слів чекали. І для самого Мерца це також не просто виступ, це була його спроба справжнього перезапуску. Бо, давайте не будемо забувати, його намагання стати канцлером раніше були фейлом. Цей день мав це перекреслити, тож сьогоднішній виступ мав бути судьбоносний. Очікування були саме такі. Ну що ж, дочекався, бо виступ канцлера у Бундестазі відбувся із годинним запізненням. Бо перед цим, можна так сказати, у Бундестазі відбувався допит Клінгбайля. Тобто депутати не відпускали його з питаннями. Тому виступ канцлера трошки затягнувся. Але канцлер вийшов на трибуну і цілу годину та ще 2 хвилини говорив. І якщо коротко, то це була не просто промова, от вам програма, а ціле політичне кіно з усім. І пафосом, і натиском, і трохи драми також відбулося, тобто було все. <laughs> Тож давайте коротко вам перескажу. Старт промови відбувся із поваги. І тут це було несподівано. Мерц почав з подяки Шольцу. Так, саме тому Шольцу, якого він нещодавно ще називав сантехніком влади. Тепер вдячність за історичну реакцію на війну в Україну. Хтось навіть аплодував. Україна в цій промові також було в пріоритеті. Мерц чітко сказав, ми не є нейтральними посередниками, Німеччина повністю на боці України. І тут не просто підтримка, це основа зовнішньої політики нового уряду. Бо, як він каже, на кону стоїть мирний порядок у всій Європі. Тож цим словам, я думаю, і ми можемо поаплодувати. Потім він перейшов до стану економіки, як він зазначив, що це катастрофа. Мерц малює страшну взагалі картину. Такого довгого спаду в історії країни ще не було, каже він. Робочі місця в небезпеці, індустрії просідають. Але він каже, що в нього вже є рішення, це турбоінвестиції в дороги, школи та цифровізацію. Пояснює навіть XXL борги. Бо, як він сам каже, молодь уже не вірить у своє майбутнє. Будівництво в Німеччині відтепер новий культ. Будувати, будувати і ще раз будувати, як мантру повторив він. Більше квартир, менше бюрократії. Податкові плюшки для тих, хто будує. Навіть соціальне житло згадав. І тут був і перший гул з боку Альтернативи для Німеччини у Бундестазі, а ліві не витримали, і також Мерц зірвав схвальні оплески від лівих стосовно будівництва.
Мінімалка по-мерцівськи обіцяє 15 євро мінімальної заробітної плати з 2026 року. Але фішка в тому, що це не за законом. Тобто, як домовились, так і буде. Це, я так розумію, те, що протисли соціал-демократи, ну а куди діватись, коаліція є коаліція, поступки є поступки. Наступний пункт виступу Мерца для мене був взагалі новиною, я нічого про це не чув. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо ви про це щось чули. Роботи буде більше, і вони розмовляють про те, що чотириденний робочий тиждень вони не хочуть вводити, але я взагалі не чув про це. Але окей, Мерц каже, нам треба працювати більше та ефективніше. Навіть закликав пенсіонерів продовжувати працювати після 67 років. Понаднормові без податків, тобто я так розумію, що вони якось приймуть, що якщо ти працюєш більше 40 годин на тиждень або більше 8 годин на день, відповідно, ці години будуть не оподатковуватись, як на мене, круто. Тобто ось така от пільга, бонус від держави за понаднормові. Цікаво. І, звісно, те, що хвилює всіх нас, це міграційна політика. І тут, як то кажуть, в цій промові сьогоднішній була така біполярка, як на мене. Тобто ніяких полутонів не було, було тільки чорне і було тільки біле. Тобто, з одного боку, він каже, що Німеччина була і буде країною імміграції, а з іншого боку, він одразу ж каже, що занадто багато низькокваліфікованих мігрантів. Ось так. Тобто меседж такий: іммігранти потрібні, але якісні. Що це значить, кожен розуміє по-своєму, як ви зрозуміли, пишіть в коментарях, побалакаємо. І на фініші була, звісно, обіцянка. Тож давайте це запам'ятаємо і перевіримо, чи в Німеччині політики виконують свої обіцянки чи ні. Тож, наприкінці Фрідріх Мерц висловлює пафосно: «Я хочу, щоб ви, громадяни, цього літа відчули, все змінюється на краще».
Краще стало!
Хлопці, стало краще!
Стало краще, краще!
Тобто йому результати потрібні вже, і він це розуміє. Тож ми запам'ятали, давайте подивимось, що відбудеться цього літа. І не дивлячись на нотку скепсиса, я дійсно маю надію, що дійсно стане краще. А я черговий раз хочу прорекламувати вам мій телеграм. Так от, не все влазить, як ви знаєте, у випуск, або просто не в YouTube форматі ця інформація чи новина. І все це опиняється, звісно, в моєму телеграмі. Там у мене велика коментарня, майже 1500 людей, тому можна задавати там будь-які питання. Знайдуться люди, які були саме в такій ситуації, в такій самій, і дадуть вам відповідь, як то кажуть, конкретно з перших рук. Сьогодні, наприклад, не влізли новини про те, що новий міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добриндт заявив, що тепер шукачів притулку можна розвертати прямо на кордоні, і це не порушення, а застосування національного закону.
І також новина не влізла про те, що у Німеччині затримано трьох українців з підозрою у роботі на російські спецслужби. Тому рекомендую вам підписатися. Ось назва і QR-код, як вам зручно, і відповідно посилання буде в описі під цим відео і у першому закріпленому коментарі також. Скажімо чесно, ця промова планувалася бути чимось іншим. Не просто програмною заявою нового канцлера. Це була спроба взяти штурмом взагалі втрачений ось цей момент, вирівняти позицію після політичного провисання на старті. Бо Мерц зайшов у канцлерське крісло не на фоні ейфорії, як Шольц чи Меркель. Він зайшов в країну, де вже пахло панікою. Економіка буксує, вперше за десятиліття стагнація. Бізнес скаржиться, немає людей, енергія дорога, бюрократія душить, населення озлоблене, бо ті, хто працює, платять, а інші сидять на допомозі, міграційна тема закипає, альтернатива для Німеччини обганяє по рейтингах, і коаліція, яку він сам зібрав, ще навіть не стартувала нормально, а вже тріщить по швах. І вишенкою на торті його взагалі вибрали канцлером вперше за всю історію Німеччини із другої спроби. Це я вам кажу, щоб ви розуміли, з яким настроєм взагалі, з яким планом, з яким контекстом взагалі він виходив на сьогоднішню промову в Бундестаг. Тому питання, яке стояло перед Мерцом, було дуже простим. Ти справді керівник країни чи ще один тимчасовий технік? І отут стає зрозуміло, чому він почав саме з великої теми. Робота, порядок, дисципліна. Він не говорив до виборців, він говорив до нації. Він формував новий контракт. Німеччина – це країна, яка працює. Хто працює, той залишається. Хто не хоче, двері там. Він заговорив як лідер, який хоче змінити клімат. Не політику, а саме настрій в країні. І саме тому в його промові не було жорстких рішень. Була риторика, була рамка, було бажання переконати. Тож це була не програма уряду та канцлера, це була психологічна операція. Міграція — він не дав жодного конкретного плану, але подав позицію. Ми за міграцію, але правильно. Економіка — обіцяв інвестувати і переламати. Але як, сказав загально. Будівництво кричав «Bauen, bauen, bauen», але знову без конкретних дат. Україна тут було найменше гри, і це добре. Тут прозвучала справжня позиція, і саме це ключ. Він розставив рамки, але не розкрив, звісно, як завжди, інструменти. Тому <laughs> про Тауруси будемо гадати далі. Сьогодні Мерц не міг дозволити собі провалу. Він не виступав як канцлер сьогодні, він виступав як кандидат на довіру. І тому його промова була не про те, що буде, Вона була сьогодні про те, що вже зараз болить всій Німеччині. І от саме сьогодні ми з вами також наглядно побачили, як я вже казав у телеграмі багато разів, і тут багато разів, коли політик сідає у крісло, він стає дуже стриманим, таким сірим і завжди дуже оптично все висловлюється. От, а коли він без крісла, він одразу становиться таким грамотним, мудрим, різким правдорубом. Тож сьогодні ми побачили саме ось цю метаморфозу, але, скажімо так, у першій її стадії. Але, не дивлячись на все це, слухаю я от Мерца і ловлю себе на думці. Він більше не говорить до нас і їх. Він говорить взагалі зараз до всіх, як до частини однієї системи. Він не розділяє, він вимагає. І може вперше за багато років не як чиновник, а як взагалі господар. Але от в чому питання. А для нас, українців в Німеччині, що це взагалі все означає? Бо коли він каже «країна мігрантів», то це і про нас вже. Коли він каже «більше працювати», це теж вже про нас. Коли він каже, ті, хто живе тут, мають бути частиною руху вперед, то це вже точно не тільки про німців. Зверніть, будь ласка, на саме це увагу, це дуже демонстративно. І може момент істини ось який. Ми вже не гості, ми вже тут, у цьому процесі, в цій системі. І якщо вже бути, то бути, мабуть, же ж по-справжньому. Раніше ми багато жалілися із вами про відношення до нас як до тимчасових. Але і багатьом з нас також треба вимкнути ось цю тимчасовість в собі. Як ми сьогодні почули від Фрідріха Мерца, час прийшов. З вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. Будь ласка, поставте лайк, якщо вам сподобалось, якщо вам було корисно та цікаво, звісно, підписуйтесь. Це, як я вже вам казав, дуже сильно впливає на розвиток каналу. Побачимось!